Всім привіт! Вирішив дозняти, зробити доповнення до попереднього ролику. Дуже багато було в мене коментарів. Я зробив опитування, чи все було зрозуміло. Кажуть, що я дещо складно пояснив, як для новачка з нуля, тому вирішив допояснити всі незрозумілі моменти. Постараюсь їх зробити коротко, лаконічно і простою мовою зрозуміло, так, щоб навіть не спеціаліст, той, що тільки прийшов на ринок, зрозумів, як працюють ф'ючерси, take profit, стоп-лосс і все, що з цим зв'язане. Тому сідай зручніше, напиши будь-який коментар цьому ролику і постав лайк. Це важливо. Я буду все показувати на біржі MEXC. Дуже крута біржа. Якщо в тебе ще немає аккаунту, зареєструйся, посилання на реєстрацію буде в описі під цим роликом. Саме за ним є всі знижки і акції для новачків. Отже, біржа MEXC, тут в неї такий інтерфейс, і зверху ми бачимо ф'ючерси. Якщо ти не хочеш ризикувати своїми коштами для початку, хочеш потестити, подивитися, як це все працює, є крутий інструмент демо-трейдинг. Ф'ючерси зверху, демо-трейдинг. Вибираємо ось цей пункт. Нам треба розібратися, в чому основна різниця між ф'ючерсами і спотовою торгівлею. Наприклад, на $100 ви купили якусь певну кількість монет, наприклад, 100 монет. У вас ці монети є на рахунку, на спотовому рахунку, і ви чекаєте, що вони виростуть в ціні. Ціна виросла, ви продали дорожче і заробили. Ціна впала, нічого страшного, у вас монети ці залишились, навіть якщо ціна падає. Але вони коштують менше. Якщо ви зараз продасте, то втратите певну суму. На ф'ючерсах трішки по-інакшому. Ми будемо прогнозувати, чи ціна буде рости, або вона буде падати. Тобто на ф'ючерсах можна заробляти навіть тоді, коли монета падає. Це одна така суттєва різниця. От, і якщо ціна буде йти в тому напрямку, який ми передбачили, в який ми зайшли в лонг або шорт. Позиція, коли ми вважаємо, що буде ріст, це є лонг. Ми відкриваємо лонг, купуємо, по суті, такий контракт, парі, угоду. А коли ми вважаємо, що буде все падати, ми купуємо шорт і заробляємо на падінні. Але, власне, от в цьому різниця між спотовою торгівлею, в тому, що ми не маємо реальних монет, і ми маємо лише, по суті, куплений контракт, угоду. Така собі розписка. В нас немає власності ніяких монет. Це одне. Що вам потрібно знати? Є два види ф'ючерсів. Ось зверху тут є в інтерфейсі MEXC USDT-M і CoinM. Дуже просто розібратися, що до чого. Там, де USDT, ми будемо платити, оплачувати все в USDT і заробляти в USDT, і втрачати в USDT. Тобто у нас торгуються всі пари до USDT, і ми вносимо свої кошти в доларах, в цифрових доларах в USDT, в тезері.
CoinM – це заробіток в криптовалюті. Коли ми маємо біткоін, ефір, Solana і тому подібне, ми заходимо на фьючерси, і в нас заробіток буде в монетах Solana, в монетах біткоїна, в монетах ефіру. І коли йде ціна в нашому напрямку, який ми вгадали, тоді нас до рахунку додається певна кількість монет. Ось і вся різниця між USDT-M і CoinM. В більшості я використовую USDT-M, в всіх акціях на MEXC треба якраз USDT-M. Просто запам'ятати, бо ми користуємося суто USDT, ніяких монет купляти не треба. Отже, з цим розібралися. Тепер друга основна різниця між спотовою торгівлею і маржинальною торгівлею або ф'ючерсною торгівлею. Отже, ф'ючерси – це насамперед ось ці ікси, це плече, можливо, ви чули такий вислів, плече – це 10х, 1х, 2х, 3х. Плече – це, по суті, кредит в біржі. Але не переживайте, вам нічого не треба повертати, ніяких своїх коштів потім не треба виплачувати, це тільки так називається. По суті, нашу суму, наприклад, ви маєте там 10 доларів, а хочете поторгувати на 100 доларів, на 1000 доларів, на 10 тисяч доларів. Біржа нам це дозволяє, вона нам показує, є ось таке плече, в 100 разів вона може збільшити ваш депозит, в 2 рази, в 5, 10, як ви собі вже дозволяють ваші ризики. Якщо ви вибираєте перше плече, а можна і так зробити. Перше плече, у вас є достатня сума, ви не хочете збільшувати свої ризики, ви можете торгувати на першому плечі. Тобто одиничка множиться на вашу суму, сума залишається незмінна. 1 помножити на 100, 100, відповідно, нічого не збільшується. Таким чином ми розуміємо, що ми можемо збільшити свою суму в декілька разів, відповідно більше заробити. Але разом із тим можна й більше втратити. І третя суттєва різниця в порівнянні зі спотовою торгівлею – це присутність ліквідації. Що таке ліквідація? Це тоді, коли ви, по суті, втрачаєте всі свої кошти в угоді. Звичайно, що ліквідації ми не будемо допускати, є інструмент, який цьому запобігає, але ви маєте розуміти, що таке ліквідація. Це коли на споті у вас, наприклад, куплена монета на 100 доларів, у вас є певна кількість монет, і вони коштують 100 доларів. Вони нічого не будуть коштувати тоді, коли ціна на них буде 0. Тобто вони нічого не коштують, коли ціна падає до нуля. А на ф'ючерсній торгівлі у нас монет нема. На споті ми можемо чекати роками, і в нас, по суті, ціна може там баламкатись десь на дні, а потім ми будемо надіятися, що вона відросте. На ф'ючерсах трішки по-інакшому, бо на ф'ючерсах, якщо ціна піде проти нас на 100%, тоді ми втратимо всю свою суму, яку ми вклали в цю угоду. Зараз я вам покажу на графіку, як це все виглядає. Уявімо, що ми зараз за ціною 1253 за ефір, показую на ефірі, надаю вже мені той біткоін, ми вирішили зайти в позицію, тобто відкрити лонг, наприклад, в ріст.
Ми вирішили, що все буде рости. І ось тут, так трошки намалюю грубим, щоб було видно, ми зайшли в позицію на 100 доларів і вважаємо, що буде все рости. Тобто буде йти вверх. Якщо все виросте на 100% відповідно, то ми заробимо, подвоїмо свою суму. Вдвічі все збільшиться. А якщо впаде на 100%, то ми втратимо всю свою суму. По суті, має ціна впасти до нуля, з 1254 до нуля. Мало ймовірно, що так буде на ефіріумі, але все ж, всяке може бути. Тобто, має ціна впасти до нуля, тоді в нас ліквідує. Ми втратимо свою сотню. Здавалось би, все просто, але це, ось так, як я намалював, працює тільки з першим плечем, коли ви не брали кредитного плеча. А якщо ви взяли кредитне плече, наприклад, таке популярне 10-те плече, і зайшли в лонг, то достатньо руху на 10% проти вас, щоб вас ліквідувало. Тобто, якщо ціна на 10% знижується, ось так, мінус 10%, тобто, якщо порахувати, це 125 доларів, плюс-мінус, трошки більше, 125 доларів іде вниз. Через те, що ви взяли 10 плече, ваш відсоток заробітку і втрат теж множиться на 10. І виходить мінус 100%. Ось ваш було мінус 10%, а з плечем це стало мінус 100%. Бачимо, таким чином ми ризики свої збільшуємо, але й заробіток збільшуємо. Якщо ціна йде вашу сторону, яку ви вгадали, на 10%, плюс 10%, тобто всього-навсього на 125 доларів, плюс 10%. Це теж множиться на 10, бо у вас 10 плече, і ви заробили 100%. Якщо заходили на 100 доларів, ви заробили 200 доларів. Ось і вся різниця з плечем. В залежності від плеча ми множимо на цей відсоток заробітку, відсоток втрат і рахуємо, скільки ми заробили або втратили. Це все показує нам, в принципі, вже відкрита позиція онлайн прямо в даний момент, як рухається ціна. Надіюсь, з плечем вам більш-менш стало зрозуміло. Якщо ви не хочете використовувати плече, ви вибираєте 1х. І завжди слідкуйте, щоб тут була ізольована. В попередній частині я пояснював, яка різниця між крос та ізольованою. Дивіться, що було ізольовано. Ось, без плеча це 1х.
А як на цьому заробляє біржа? Ви скажете, чому вона нам дає кредит і в чому, яка суть біржі, для чого їй взагалі видавати нам це 10 разів більшу суму, 100 разів більше? Та все просто, комісія. Вона заробляє на комісії. До речі, на MEXC зараз нульова комісія для мейкера, той, хто по ліміту торгує, лімітні заявки і маркет, я думаю, ви вже розумієте, що це таке. І відповідно, якщо у вас 100 доларів і по маркету ви зайшли, то комісія там 3 сотих. 3 сотих від сотні – це є 3 центи. Біржа заробить на одній угоді 3 центи за комісію. А якщо помножити це все на 10, на 100, то з 1000 доларів це вже буде 30 центів комісії, і з 10 тисяч доларів, відповідно, 3 долари комісії. Тому біржі вигідно давати вам ось ці всі плечі, бо вона, відповідно, і заробить більше трішки на комісії. Ті, хто не мають коштів значних, можуть таким чином збільшити свій депозит, якщо будуть правильно користуватися співвідношенням ризик-менеджменту і мані-менеджменту. Коли ви зрозуміли, як працює плече, ви, напевно, вже догадались, як працює MD об'єм. Що таке об'єм взагалі на фьючерсах? Якщо вам пишуть, ось, наприклад, зараз на біткоін проходить MD, думаю, коли ви дивитесь це відео, там вже зовсім інший MD. Значить, натискаємо «Почніть торгувати», і нам треба зробити об'єм від 10 до 20 тисяч доларів, це один білет, 3 білети від 20, о, це заманливо. Окей, значить, переходимо ми на фьючерси. Я покажу в демо трейдингу. USDT-M має бути. Вибираємо біткоін, наприклад. І що означає 10 тисяч доларів? Та не треба нам тих 10 тисяч доларів об'єму, можна і 10 доларів мати, і 50, і 100. Просто треба вибрати плече, яке вам підходить, і за декілька угод зробити цей об'єм. Ну, наприклад, 100 доларів ми маємо. 100 доларів. І вибираємо, ну, 50 плече. Дивіться, як зробити це зараз. Множиться воно все на 50. У вас виходить 5 тисяч доларів ваш депозит. Відкриваєте, наприклад, шорт. По ринку у нас за 100 доларів, 100 помножити на 50, 5 тисяч. Як тільки ви відкрили ваш шорт, вам зарахувався об'єм вже 5 тисяч доларів. Тепер, ну, звичайно ж, треба це робити з тейк-профітом і стоп-лосом, щоб не ризикувати. Але ось, закрили одразу, мінус 6 центів. Тільки пам'ятайте, що за одну секунду тепер не враховується об'єм, треба декілька секунд хоча б почекати. Біржа бореться за бузерами. І ви за закриття теж отримали ще 5 тисяч. В сумі вийшло вже 10к і ви маєте білет. Але 50 плече – це досить багато. І відповідно у вас комісія буде трошки величенька, тому бажано поставити take profit, стоп-лосс. Але якщо ви не хочете ризикувати великими плечами, то, наприклад, можна з 20-м зробити плечем. Ось 20 плече тут ставимо, перевіряємо, чи ізольована. Підтвердити.
20 плече, відповідно, наших 100 доларів, може у вас 10 доларів, відповідно, вони множаться на 20. І виходить, що в нас 2000 об'єму. За закриття позиції ще 2000. Маєте 4000 доларів. Нам треба 10. Декілька таких угод відкрив, закрив. І якщо ви навіть вдало торгували, то ви ще й плюс заробили. Ви берете участь в MDay. Там шанс виграти від 30 до 70 доларів, в залежності, яка монетка, і в біткоїні буває нараховують, і в ефіріумі, це вже дивитися треба на умови MDay. Тепер ще я вам поясню простими словами, що таке стоп-лосс і take profit. Ось зайшли ми, наприклад, в цю угоду, але тепер давайте, щоб трошки видозмінити, поставимо в коротку позицію. Є такий інструмент TradingView, коротка позиція. І зараз у нас 1255, ми заходимо в шорт. Тут у нас денний графік. Давайте, можливо, переключимося на годинний. Так буде більш видно. Заходимо ми зараз в шорт. Вирішили, що все буде падати. Ми будемо отримувати прибуток, навіть ось тут на цій діаграмі, в цьому інструменті від TradingView буде видно наш відсоток заробітку. Коли ціна піде в нашу сторону, в шорт, то ми будемо заробляти, якщо вона буде знижуватися. Ось сюди. А що буде, коли ціна буде йти проти нас, вверх, червоним показано, ми будемо втрачати такий от відсоток вашої суми. Якщо ми заходили на 100 доларів, і в нас, наприклад, 10 плече, 10х, то навіщо нам чекати ліквідації нашої і чекати біля графіку взагалі? Ми можемо задати параметри певні біржі, щоб вона за нас закрила позицію, щоб ми заробили і щоб ми зупинили втрати, які будуть йти. Дивіться, от ціна йде проти нас, йде вверх, і ми починаємо втрачати 2%, 3% і тому подібне. Ось так. Йде ціна проти нас. Червоним буду позначити ось. Червоним. То для чого нам чекати ліквідації? Якщо ми, наприклад, щось не так проаналізували, неможливо всі угоди мати успішними, ми зрозуміли, що ми помилилися, що ціна йде вверх, а ми вважали, що вона буде йти вниз. І ми хочемо закрити свою угоду. Для цього нам і потрібен стоп-лосс. Тобто зупинка втрат в перекладі з англійської. Щоб зупинити наші втрати, стоп-лосс треба поставити. Нам достатньо, щоб ціна дійшла ось сюди. Ми вважаємо, що якщо ціна дійде ось сюди, трішки вище, проти нас, ми закриваємо позицію. Погодилися, що ми втратили там 2, 1,5%, там декілька центів. Ми зрозуміли, що ми щось неправильно зробили. Відповідно, ми закрили позицію в збиток. Не чекаємо, поки у нас буде все більші і більші втрати, поки в нас буде вже там 2%, 3%, декілька доларів. Для чого нам це чекати? Можна, в принципі, дочекатися ліквідації, коли ціна піде Там, якщо 10 плече, це вже ж попередньо я говорив, де 10% проти нас вверх, і нас ліквідувало. От, 10 плече, якщо у нас x10, то достатньо от з такого руху ціни до 1384 плюс-мінус, щоб нас ліквідувало. Нам цього не потрібно, ми вже згодні закрити позицію, якщо навіть на трішки ціна піде проти нас. А для чого нам чекати так само, поки ціна дійде туди, куди нам треба? Наприклад, вона пішла вниз. Я, звичайно, теж люблю дивитися, як <laughs> йде ціна туди, куди я вгадав, але деколи у нас немає на це часу. Ціна, наприклад, йде в цю сторону, куди ми спрогнозували, вниз, шорт наш виконується, все прекрасно, хороший настрій. Щоб не чекати виконання якоїсь там нашої, щоб не чекати, поки ціна дійде до тої ціни, яку ми запланували, бо в нас може і жадність включитися, ми можемо хотіти ще більше і ще більше. Ми собі тут виставляємо take profit. Тобто, наприклад, нам достатньо, щоб ціна пішла, давайте будемо трошки скромніші, на 5% вниз. Тобто, зараз подивимось, що у нас ось тут, як його трошки намазюкав. Тобто ми погоджуємося, що ми закриємо позицію в плюс собі, щось заробимо, коли ціна піде, наприклад, на скількись там відсотків 2%. От. У нас так take profit ось тут, стоп-лосс був ось тут, а вирішуємо закрити позицію, коли будемо в плюсі на 2%. Це все множиться на плече x10 і, відповідно, в нас виходить 20% профіту. Приємно, дуже приємно. Тому, щоб не сидіти за графіком, вручну це все не закривати, ми ставимо собі take profit, нашу ціль, наприклад, 2%. З множником x10 це вже буде у нас 20%, навіть більше. 23 виходить так. І ми виставляємо собі take profit і stop loss. Тому це дуже потрібна штука, особливо stop loss. Щоб не втратити всі свої кошти, ви повинні завжди знати, де ця точка неповороту. Доходить, якщо ціна до неї, це означає, що ви зробили щось неправильно. Ну, або не завжди зробили ви щось неправильно. Буває, що ринок і проливається вверх, вниз, проти нас, ми цього не очікували. Ми маємо страхувати себе і згодитися з тим, що 0,69, тобто плюс-мінус 0,7, ну, 7% від свого депозиту ми, наприклад, ставимо в стоп-лосс, або можна ще менше. Це все залежить від того, наскільки ви поставили стоп-лосс. Ось тут є цей пункт, стоп-лосс, take profit, можна в процентах поставити, можна в ціні. Це все буде залежати від того, як ви проаналізували вашу торгову ідею на графіку.
А take profit ми ставимо, щоб зафіксувати наш прибуток і не сидіти біля графіку, і не чекати, ну і щоб емоції вам не заважали, щоб ви не чекали ще подальшого падіння, а потім ціна розвернеться. Думаю, це зрозуміло. Ось так просто я старався вам пояснити take profit і stop loss. Надіюсь, вам більш зрозуміло став принцип цього всього. І ви тепер знаєте, що ці всі заявки наші на take profit, stop loss, відкриття позиції, всі вони ось в цьому стакані відображаються. Так, тут і торгові боти, роботи, біржа сама виставляє заявки, але і справжні реальні люди виставляють свої заявки, і вони відображаються в цьому стакані ордерів на продаж і на купівлю. Здається, що все, що я хотів пояснити, я пояснив. Що я забув в попередньому? Я один пункт забув в попередньому відео про основи, з чого почати в трейдингу. Ведіть журнал угод. Такий додатковий пункт, який я не згадав. Треба вести журнал угод, пам'ятати, на яку суму ви заходили, яка дата була тоді, який інструмент, там ефір, біткоін, як ви її закрили, чи відпрацював стоп-лосс, чи take profit, чи ви просто відмінили угоду. Всі свої угоди треба записувати в якийсь собі, завести чи блокнот, чи цифровий, чи на телефоні, чи десь в нотатнику онлайн, і маєте записувати, вести облік своїх угод, щоб знати, які успішні, які збиткові, чи ваша стратегія працює. Про це все пам'ятайте. А я дякую тобі за перегляд ролика. Надіюсь, що я простими словами все тобі пояснив. Ще будемо повертатися до всіх цих тем. Якщо щось тобі не зрозуміло, задавай запитання в коментарях, а також підписуйся на мій телеграм-канал, там ти можеш щось запитатися, проконсультуватися. У нас є чат, всі тобі з задоволенням допоможуть, і я особисто тобі відповім. В подальшому я вже буду брати більш важкі теми і будемо старатися вже шукати якісь моменти, на яких можна буде заробляти. І ми будемо покроково розбиратися в темі трейдингу. Дякую тобі за перегляд ролика, обов'язково напиши будь-який коментар, постав лайк і поширюй це відео серед своїх друзів. Надіюсь, що я зрозуміло і доступно тобі пояснив, що таке ф'ючерси. Користуйся демо-трейдингом, можеш спробувати зайти, поторгувати. Тут собі будь-яку суму до 50 тисяч доларів можеш собі закинути і повправлятися, повідкривати різні угоди, виставити take profit, stop loss і подивитися, як це все відпрацьовує. Я з тобою не прощаюсь, кажу тобі до наступного відео, до зустрічі і, звичайно, що думай і багатій.